Мене звати Іван Сергійович. Недавно мені довелося розмовляти із росіянином, який за кордоном знаходиться. І я побачив у нього в поведінці якісь вже трішки зміни. Розумієте, він починав вже істерити і зовсім уже так агресивно себе вести. Нічого ми такого, ну, я стараюсь не зачіпати його. Але от міністр закордонних справ Сергій Лавров дав інтерв'ю Олі Скабєєвій, у якому просто сказав, що Україна входить у національні інтереси Росії. Ну, це ніби нічого такого страшного і немає. Ну, входить вона в національні інтереси. Ну, то й що? Тут питання не в тому, входить вона чи не входить. У кожної країни є свої національні інтереси. Ми, наприклад, Україна, хочемо дружити з країнами Євросоюзу, з Америкою, Великобританією, з багатьма розвинутими країнами. І таким чином вони повинні входити в наші національні інтереси. Питання в тому, реалізація цих національних інтересів призведе до посилення цієї країни, чиї національні інтереси будуть реалізовуватися, чи до послаблення. І от слова Сергія Лаврова про національні інтереси Росії, що Україна входить в ці національні інтереси, мене заставили задуматись. І я, дивлячись на їхній телевізор, на медіапростір отой, зрозумів, які національні інтереси просуває Росія. Ну, от, наприклад, до нас, до українців.
Ведуть війну, демілітаризація, денацифікація. Це інтереси Росії, національні інтереси Росії. Крим наш, території це наше, це колись було наше. Як такої країни Україна не повинна існувати. Російська мова повинна в нас бути другою державною. Ну, багато чого. Вони в НАТО нам не можна, в Євросоюз нам не можна. Слухайтесь нас, країни такої нема, ви повинні стати областю Росії. Питання. Це такі національні інтереси Росії, щоб знищити свого сусіда, це є національними інтересами. Те ж саме до Грузії. Питання в тому, що реалізація національних інтересів різних, вона в основному залежить не від суспільства, яке ці національні інтереси виявляє, а від держави, яка їх реалізовує. І питання, як, що особистості, які знаходяться у владі, вони реалізовують ці національні інтереси. Тобто, у нас в Україні, якщо Сполучені Штати, наприклад, входять в інтереси України, то дружні стосунки вибудовувати, все інше, народ не зможе. А влада, яка у нас в Україні керує, вона їх буде просувати. І чи вдасться їй реалізувати ці національні інтереси, чи ні? От в чому питання. І так же, точно так же з Росією, але самі національні інтереси Росії, які, на мою думку, становлять таке, що, ну, Сусідні народи не повинні жити краще, ніж росіяни. І шляхом страху, шантажу, навіть до війни треба зробити так, реалізувати ці національні інтереси. Зробити так, щоб сусіди не могли ні вступити нікуди, ні жити краще, ніж Росія. Оце питання самі росіяни повинні задавати. Чи є це їх національними інтересами гноблення сусідських країн, майже всіх, не дати їм розвиватися своїм шляхом, а тільки так, як ми їм дозволимо. Оце так я розумію оцю слова міністра закордонних справ країни. Якщо це дійсно так, як я оце говорю, то ви тоді, росіяни, не миролюбивий народ. Вас можна назвати просто ви сатрапи. І отой, з ким я розмовляв по телефону, росіянин, починає істерити. Він бачить, що воювати проти всього суспільства світового неможливо, що ніяка Росія, ніяка країна це витримати не зможе. Він це розуміє і тому вже починає істерити. Не знаходить виходу. А національні їх інтереси якась купка людей реалізовує у їх в країні. І погані національні інтереси, які вони придумали, це не прості росіяни, це якраз ота держава придумала ці національні інтереси. А це конкретні особистості. І їх вам потрібно не говорити, що я вне політики, а потрібно направляти в правильне русло. Якщо сусідам буде гарно, то і вам буде краще.
Ну, не страхом і шантажем заставляти всіх сусідів жити так, як я сказав. А оце якраз і є ті національні інтереси Росії. Вони мають неправильні. Але розуміти це повинні не тільки ми, українці, не тільки, але й росіяни теж, щоб не приходилось потім істерити і казати, що нас ніде не вважають. Чому? Оце таке питання виникає. На цьому я закінчую. З вами був дідусь Хохол. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і задумайтесь. Бувайте здорові. Ще раз. І з святами наступаючими вас.